Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Україна їде з козиром підписувати угоду про надра до США. Чому американці хочуть забрати частину військових з Європи? Яка логіка Трампа у бажанні закінчити війну в Україні або ж її взагалі немає? На зв'язку Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій. Про це сьогодні і говоримо. Рада вас вітати.
Доброго дня, навзаєм.
Днями, зокрема, делегація зустрінеться у Вашингтоні з американською стороною щодо угоди про надра. І прем'єр-міністр Шмигаль заявив, що в Україні є свої червоні лінії. Йдеться про конституцію, вступ України в ЄС, і Україна має мати, скажімо так, рівні права разом зі США в цій угоді. На вашу думку, які гарантії безпеки можуть бути в цій угоді? Чи дійсно вони вже є там? І на чому, зокрема, наполягатимуть США? А що має відстояти Україна?
Ну, передусім, я впевнений, що там немає згадки про дієві гарантії безпеки. Там, можливо, як і в попередньому цьому рамковому документі, що Сполучені Штати і Україна будуть шукати шляхи забезпечення безпеки України. Бо Сполучені Штати не зацікавлені надавати гарантії безпеки України на двосторонньому рівні. І, як Трамп сказав, що він не бачить Україну в НАТО. Тому про будь-які інші гарантії безпеки не йдеться, ну, бо це єдине є можливість – це двостороння безпекова угода чи членство в НАТО. Поки що я не бачив готовності цієї адміністрації розмовляти з Конгресом про виділення додаткової допомоги Україні, і, скоріше за все, це також не відбудеться за цієї адміністрації. Тому там чи навряд будуть якісь реальні речі. Скоріше за все, українська сторона намагатиметься переконати адміністрацію Трампа, що ця угода має бути взаємовигідною і вона має бути справедливою. От буквально президент України оприлюднив в Твіттері свої думки. Він розказав, що стукати пальцем, як це робив фактично міністр фінансів Сполучених Штатів, це не проходить така річ, що ця угода має слугувати інтересам обох націй. Ми готові навпіл поділити і інвестиції, і прибутки від цих інвестицій, і ми маємо розуміти, куди ці гроші потім підуть. Тому українці будуть відстоювати фактично справедливу угоду. Точно ми не будемо погоджуватися на таке формулювання, яке дуже любить Трамп повторювати, що буцімто 350 мільярдів доларів було передано Україні. Це неправда. Порядка 180 мільярдів була допомога, хоча левова частка до 80% це були ті гроші, які пішли в оборонку Сполучених Штатів для того, щоб поповнити запаси озброєння, техніки, боєприпасів, які були передані. Я впевнений, що ключовими питаннями, які обговорюються в Вашингтоні, це буде справедлива угода, взаємовигідна угода, де ми не погодимося на визнання так званих 350 мільярдів допомоги, яких насправді було 180 мільярдів, і левова частка пішла в власне оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів. І, звичайно, будуть параметри угоди з приводу того, скільки хто інвестує і яким чином будуть використовуватися ці ресурси. На жаль, там не буде про гарантії безпеки, бо ця адміністрація не хоче надавати гарантії безпеки у вигляді двосторонньої угоди. Ну, плюс Трамп не бачить Україну в НАТО.
Розумію, але хочу вас запитати стосовно того, чи дійсно Україна може їхати з козиром, тому що так співпало, просто так або ні, що Україна взяла в полон китайських солдатів, які воювали на боці Росії. Бачимо, як цей фактично серіал розгортається у нас на очах, і Китай відбріхується, що вони тут не до чого, не знають, як там громадяни опинилися, бо вони закликають постійно до миру. А Зеленський акцентував, що Трампу варто було б на це звернути увагу. Чи може якраз таки ось цей факт зіграти нам на руку у цих перемовинах, тому що знаємо, що США бачать Китай супротивником, і ці торгівельні війни тільки підтверджуються.
Ну, не думаю, що це Трамп розглядатиме в якості якогось додаткового аргументу. Звичайно, можна подарувати двох полонених китайців американцям для якихось внутрішнього використання. Ось, але це точно не буде аргументом. Трамп хоче швидкої угоди з Україною і, схоже, щоб вона була не така вигідна для нас. Для того, щоб перейти к наступному етапу, це фактично так звана мирна угода. Йому байдуже, на яких умовах це відбуватиметься. Йому потрібно перезавантажити відносини з Російською Федерацією. Тому я не знаю, чесно кажучи, які козири є в рукаві української делегації. Я знаю, що вони будуть відстоювати наші національні інтереси, бо вони чітко розуміють, що українська нація не прийме будь-яких угод, які віддадуть українські ресурси, фактично наше майбутнє, фактично ні за що, оскільки ані гарантії безпеки, ані гарантії безпекової допомоги ця адміністрація не воліє нам давати.
Чи можемо ми тут з вами подискутувати щодо логіки дій американців? Тут вони, знаєте, зустрічаються з росіянами у Стамбулі, зокрема сьогодні, і хочуть вже ледь не домовлятися про відновлення авіасполучення. Минулого тижня приймали у себе Дмитрієва, заради якого знімали санкції. А з Європи лунають думки, що можуть вивести 10 тисяч військових. Як ви думаєте, що тут дійсно задумав Трамп? Чи дійсно він хоче завершити війну Росії проти України? Чи він все-таки хоче ослабити Європу, залишити сам на сам із Росією і будувати разом із Путіним дружні відносини між країнами?
Ну, я абсолютно впевнений, що він дійсно хоче припинити цю війну. Єдине, що ті умови, на яких він хоче це припинити, вони будуть за рахунок України, що є неприйнятним для нас. І це буде причиною глибокої кризи в наших відносинах зі Сполученими Штатами, яка неминуче, я не знаю, це буде наступного місяця, через кілька місяців, от коли ми прийдемо до перемовин щодо мирної угоди, так званої. А безумовно, що Трамп критично ставиться до Європейського Союзу, він вважає, що ЄС було створено, щоб грабувати Сполучені Штати. Це не відповідає дійсності, і Сполучені Штати доклалися до об'єднання Європи для того, щоб це був їх союзник, щоб стримувати заразу комунізму, ну і для того, щоб цей союзник був важливим торговельним, економічним, технологічним партнером. Але, власне, ідея того, що з Росією можна відновити відносини і через енергетичні проекти, ну, фактично підкорити Європу, я думаю, що в деяких головах в оточенні Трампа такі ідеї є. Послаблення Європи це буде добре з точки зору пана Трампа, бо він вважає, що вони занадто довго користувалися добрістю американських платників податків, і Америка їх захищала, а вони не сплачували достатньо. Ну і також їм не подобається ліберальний устрій в Європі. Власне, на це було спрямовано, точніше, проти цього була спрямована промова Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів, на Мюнхенській конференції. Він намагався апелювати до крайне правих і правопопулістських сил в Європі, що от вони мають взяти гору в Європі, і ліберальний проект в Європі має бути згорнутий. Я не думаю, що американці полишать цю ідею, вони мають доволі, скажімо так, серйозні плани на перебудову Американської республіки на консервативних засадах, і вони хотіли би бачити таких самих партнерів в Європі у вигляді Орбана, Фіца, Марі Ле Пен, там і Найджела Фаража в Сполученому Королівстві чи подібні. Тому, власне, нелюбов до Європи є, але ключова ідея – це перезавантаження відносин з Росією, бо для Трампа це означає можливість відтягнути Путіна від Сі Цзіньпіня і можливість доступу до шалених російських ресурсів. А ми знаємо, що стратегічна корупція – це завжди був найголовніший інструмент Кремля.
Як ви думаєте, чому Трамп не зупиняє, скажімо так, ні санкціями, ні митами Росію, тому що вони розпочали новий наступ, і от напередодні про це заявив Олександр Сирський. Як тоді це можна пояснити? Чи це все тоді логічно виглядає на фоні того, що ви сказали, він намагається відновити відносини з Росією?
Так, він намагається відновити відносини з Росією, і Україна є перепоною цьому. Тому, якщо ми будемо порушувати умови припинення вогню, це точно буде викличе реакцію, нервову і серйозну реакцію з боку адміністрації Трампа. Якщо росіяни будуть порушувати, точніше, вони вже порушили. От у нас є з 18 березня буцімто діє припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. З того часу росіяни вже нанесли 9 ударів по українській енергетичній інфраструктурі. 2 дні назад був нанесений удар з Чорноморського флоту Російської Федерації, незважаючи на те, що у нас припинення вогню і на Чорному морі. І жодної реакції, окрім ну, фактично там невеликого засудження з боку дипломатів американських, це не викликало. Тому Трамп буде заплющувати очі на порушення з боку Росії і буде тиснути на Україну для того, щоб отримати таку угоду, яка б дозволить йому зайнятися іншими речами і разом з Путіном вирішувати долю інших націй. Ну і наостанок я б сказав би таку річ. Якщо б ви подивилися, яким чином уникають прямих відповідей сенаторів і конгресменів чиновники і Державного департаменту, і Пентагону, вони не можуть назвати Росію агресором, вони не можуть, скажімо так, відповісти на питання, чи є миром через силу те, що санкції не накладені на Російську Федерацію за порушення, що тарифи накладені на Україну, а на Російську Федерацію ні. Тобто є фактично такі темники для того, щоб не використовувати критичні зауваження по відношенню до Росії.
Ми прекрасно пам'ятаємо, як посол США Бріджит Брінк не відреагувала на обстріл Кривого Рогу. Вона не сказала тоді, що це Росія обстріляла, що полетіла балістика, тому тут ми прекрасно розуміємо, що чомусь вони не називають Росію агресоркою більше. Але все-таки чимало думок щодо перемир'я лунає і далі. І пам'ятаємо, що і президент Володимир Зеленський минулого тижня казав, що у найближчі тижні, можливо, навіть місяці, є шанси змусити Росію припинити вогонь. А от, наприклад, нардеп Роман Костенко казав, що це може статися у травні, зокрема саме перемир'я. Як ви думаєте, на основі чого можуть бути такі дані? Не просто ж так тоді і президент, і нардепи про це говорять.
Ну, напевно, це наміри. І, звичайно, що Україна хотіла би припинення вогню, але, звичайно, щоб були враховані наші інтереси. Бо поки що, якщо ми кажемо про енергетичну інфраструктуру, тут більше вигоди для Російської Федерації, оскільки ми знищуємо їх нафтопереробні заводи, які потрібні для того, щоб виготовляти пальне для танків, літаків і іншої техніки, або продавати за кордон і отримувати нафтодолари для продовження цієї війни. В українському випадку страждають, звичайно, пересічні українці і українська економіка.
Якщо ми кажемо про Чорне море, то росіяни, ну фактично їх спіткала поразка. Ми знищили частину Чорноморського флоту, а рештки загнали в північно-східний кут. Зараз вони намагаються звідти вийти і спробувати перешкоджати нам в, скажімо так, на нашим лініям морських комунікацій. Звичайно, якщо це не буде враховано, чи навряд українська сторона може піти на такі параметри припинення вогню, навіть під загрозою того, що американці можуть знов-таки призупинити передачу нам допомоги. Ось, але ми зацікавлені в перемир'ї в такому. Зрозуміло, що страждають українці, росіяни наносять ракетні удари по наших містах. І, звичайно, для того, щоб це захищати, нам було би потрібно сконцентрувати ресурси там, де їх найбільше бракує. Якщо певні об'єкти можна буде не захищати, бо діятиме якісь там домовленості, хоча, звичайно, вірити росіянам неможливо, але принаймні, ну, це буде якась, скажімо так, ясність щодо того, що можна робити. Тоді ми можемо ці ресурси використати для того, щоб захищати інші частини, інші об'єкти, інші міста.
Знаєте, тут хочеться теж розуміти, наскільки ми потребуємо перемир'я, тому що пам'ятаємо, що усі пакети допомоги, які йшли до нас, і навіть ті, що зупинялися, це все були пакети від Байдена. А нової допомоги не передбачено. Принаймні, навіть заступник голови Офісу президента Павло Паліса казав, що такі перемовини з американською стороною не ведуться. Очевидно, вони відправляють сигнали нам, що не буде допомоги надалі. То тут хочеться розуміти, чи буде нам тоді чим воювати проти росіян, якщо все-таки ми не погодимось на ті умови, які нам можуть запропонувати на перемир'ї. Тому хочеться розуміти, наскільки нам критично залишитися без американської допомоги.
Без американської допомоги ми будемо втрачати трохи більше території людей. Ну, це шкода, що так сталося, але ми бачимо, що адміністрація не готова, ну, власне, зробити ставку на Україну, на жертву агресії, на ту країну, яка, ну, фактично може знищити російський агресивний потенціал і вирішити в тому числі геополітичні завдання Сполучених Штатів. Але вони так не вважають. Ну, слава Богу, що ми інвестуємо в наш оборонний комплекс, і ми виробляємо доволі багато різних видів озброєння, боєприпасів. Ми фактично майже повністю, там, здається, на 80 трохи більше відсотків виробляємо дрони. Це те, що нам необхідно для того, щоб тримати фронт і навіть мати певні успіхи. Звичайно, цього не вистачає для того, щоб воювати за західними стандартами. Для цього потрібна повітряна міць, тобто сучасні винищувачі і ракети, і потрібні ракетні системи. Тоді б абсолютно інша була б ситуація, ми б мали менше втрати наших військових в траншеях і могли б воювати так, як це написано в підручниках НАТО чи Сполучених Штатів. І слава Богу, що європейці прокинулися, і вони готові як і допомагати нам далі, так і інвестувати в українську оборонку, щоб у нас і зараз для цієї війни, і в майбутньому, щоб стримувати Росію, було достатньо засобів і достатньо технологій, які потрібні для наших сил оборони.
Ви згадали за європейців, я теж хотіла продовжити далі цю тему. Хочеться розуміти, чи готують вони, скажімо так, план Б для України, план надання гарантій безпеки, тому що знаємо, що вони обговорюють можливість військового контингенту. Сьогодні, зокрема, міністри оборони країн-учасниць коаліції охочих говорять про те, як запобігти подальшій російській агресії. Як ви думаєте, хто реально, крім Британії та Франції, може дати своїх військових, яку вони місію можуть тут виконувати? Тому що раніше наша сторона говорила, що суто спостерігачі для нас це не зовсім гарантія. Що вони будуть тоді тут робити? Потрібні військові, які матимуть підтримку у повітрі, на землі і у морі. То які країни дійсно готові до такого сценарію?
Ну, передусім слід використовувати термін гарантії безпеки дуже чітко, і в нашому випадку, враховуючи Росію як ядерну державу, гарантіями безпеки можуть бути або безпекова угода, оборонна угода зі Сполученими Штатами, тобто ядерна парасолька американська над Україною. Цього американці не хочуть. Друга гарантія безпеки – це колективна безпека, тобто п'ята стаття Вашингтонського договору, напад на Україну буде означати, що всі країни, члени Альянсу, будуть воювати з нами проти Російської Федерації. Цього теж немає, оскільки і Сполучені Штати, і деякі європейські країни не хочуть цього. Тому мова йде про гарантії безпекової допомоги, це перше, і про певний контингент на території України. Передусім, це абсолютно зрозуміло, що європейці не хочуть воювати з росіянами на полі бою, ну, власне, на передовій. Але вони готові, ну, власне, розмістити такі контингенти, які можуть допомагати вирішувати певні питання. Ну, наприклад, це підготовка наших сил, тобто тренування наших військових. Друге – це протиповітряна, протиракетна оборона. Це надзвичайно важлива річ, і українське громадянське суспільство, та й, в принципі, українська влада ще, здається, з кінця 22-го року цю ідею намагалася просувати в Європі, перекрити небо принаймні над половиною України. І тоді ми вивільнимо додаткові ресурси і людей, і техніку, і боєприпаси для того, щоб захищати інші міста, тут ближче до фронту, або захищати наших військових, бо ППО потрібна і для наших військових на театрі бойових дій.
Тому це буде велика поміч, якщо військово-повітряні сили, системи протиповітряної, протиракетної оборони європейців з території України або з території суміжних держав будуть забезпечувати це. Дуже багато інших речей, які можуть зробити наші партнери, це і допомога в плануванні операцій, це обмін розвідувальними даними, це кібероперації, інформаційно-психологічні операції, це, звичайно, присутність і на морі, бо потрібно не допустити повернення російських кораблів і катерів близько чорноморських портів України, Одеси і інших. Звичайно, є мінна небезпека, поки що працює лише коаліція трьох – Румунії, Болгарії і Туреччини в Чорному морі, але було б непогано, щоб там з'явилися і кораблі не чорноморських країн. Ну і, звичайно, ми очікуємо на підготовку наших військових, передусім це військові пілоти і отримання новітніх західних літаків. Бажано, звичайно, європейського виробництва. Ми бачили, що американці можуть виключати певні системи і роблячи це дуже важливе і високотехнологічне озброєння, фактично грудою металу. Міражі, можливо, гріпени, можливо, якісь інші європейські літаки, які б дозволили нам воювати абсолютно інакше і берегти життя українських солдат. Є багато інших технічних специфічних речей, які можуть зробити європейці, посиливши нашу здатність боронити себе, ну і збільшивши наші шанси на певні перемоги на полі бою.
Тут хочеться теж розуміти, що західна преса критикує деякі ідеї, ну, тієї ж коаліції охочих і пише, що вона може, в принципі, призупинити роботу, якщо не зможе отримати від Білого дому зобов'язань щодо надання гарантій безпеки для України. Чи дійсно може це не запрацювати, чи можуть все-таки без згоди США запрацювати?
Я думаю, що в ідеалі, звичайно, європейцям потрібні гарантії безпеки самим, бо, звичайно, вони не виключають можливість безпосереднього зіткнення з Росією, і тоді буде у них дилема, оскільки контингент європейський на території України, він не підпадає під 5 і 6 статтю. Шоста стаття каже, що напад на територію країни-члена НАТО є нападом на все НАТО, а Україна не є членом НАТО. Тобто європейські сили на території України, вони не користуються захистом 5 статті, власне, про колективну безпеку.
А тут одразу хочу, перепрошую, уточнити, якщо, наприклад, обстріляють французів або британців, то як тоді має відреагувати їхня країна?
Тому, звичайно, для європейців є...
Чи вони теж мають це як окремим пунктом прописати, що якщо вони знаходяться в Україні, то тоді п'ятий пункт не працює?
Ну, я поки що не знаю, як вони це сформулюють, бо, звичайно, що є ризики, яких вони хочуть уникнути. І, звичайно, вони мають відпрацювати для цієї місії, цього контингенту чи цієї операції те, що називається rules of engagement, тобто правила, за якими вони діятимуть, звичайно, уникаючи безпосереднього зіткнення з російськими силами, бо це може спровокувати Російську Федерацію на удари, ну, власне, по території НАТО. Ну, теоретично, зрозуміло, що росіяни не є настільки божевільними, щоб почати війну з НАТО зараз. Ось, але такого, ну, не можна виключати. Тому такі параметри ми поки що не знаємо. Подивимося, як це буде сформульовано. І, звичайно, що європейці хотіли би гарантії і для себе, і для України. І також європейцям необхідно, ну, фактично добро з боку Сполучених Штатів на дві речі, принаймні. Доступ до розвідувальної інформації, бо, як виявилося, та призупинка на 5 чи 6 днів розвідувальної допомоги Україні з боку Сполучених Штатів, вона фактично зробила нас беззахисним, бо балістичні удари, запуски балістичних ракет, ну, у нас не було здатності бачити. І, звичайно, що у країн-членів НАТО, які покладаються дуже на американську інфраструктуру, є обмежені такі можливості. І друге, для європейців важливо, щоб американці дали добро на використання натівської командної інфраструктури. Бо фактично командування натівське – це є Сполучені Штати плюс європейці. І, звичайно, що це є необхідною умовою для успішного розгортання цієї європейської сили на території України.
Дуже хочеться дійсно побачити гарантії безпеки і від США, і від Європи, і те, про що ви говорили, контингент побачити в Україні, щоб дійсно наш повітряний простір був закритий. І дуже хочеться побачити все-таки зупинення російських обстрілів справжнього, реального. Дякую вам дуже за аналітику. Нагадаю, що говорили з дипломатом, директором Центру оборонних стратегій Олександром Харою. Дякую вам за ваш час.